Скажіть чесно, ви коли-небудь чули фразу, яка ріже серце так, ніби ножем? Вона звучить грубо, безжально і в той самий час відкриває очі. Бо правда така: найбільші удари ми отримуємо не від чужих, а від тих, кому віддали своє серце, свої гроші, свою довіру. Марія й не уявляла, що в день, коли мала радіти весіллю сина, її попросять зникнути. І саме в цьому парадокс. Ті, хто мав би дякувати, вирішили відрізати її від власної жертви. А тепер погляньте на це з іншого боку. Хіба не абсурдно? Людина, яка дала 870 тисяч на дім для молодих, раптом стає негативом. І це не просто історія однієї жінки, це дзеркало для кожного з нас. Скільки разів ви вкладали сили в інших, у дітей, у друзів, у роботу, і чули у відповідь мовчання або навіть зневагу? Такі моменти не руйнують нас, а розкривають нашу справжню силу. Бо справжня цінність не в чужому «дякую», а у власній здатності залишатися гідним. І тут є полеміка. Більшість порадили б кричати, боротися, ламати двері і доводити свою правоту. Але Марія робить щось протилежне. Вона йде мовчки, залишаючи за собою чистий слід. І саме це виявилося найбільш революційним кроком. Бо у світі, де всі женуться за драмою, найбільша сила у тиші. Це протиінтуїтивно, але саме спокій дає швидку перемогу не над іншими, а над собою. І тут ви, мабуть, відчуваєте цікавість, що робить жінка, яка віддала частину життя і отримала у відповідь відмову. Чи змогла вона вистояти, чи, може, перетворила свою поразку на новий старт? Саме це й робить її історію такою цінною для нас із вами. Бо, слухаючи її шлях, ми починаємо розуміти: наші власні удари долі теж можна перетворити на сходинки. А тепер давайте крок за кроком заглянемо в те, що відбулося далі. Уявіть собі картину. Напередодні весілля, коли мала б панувати атмосфера радості, обіймів та вдячності, Марія почула слова, що пробирають до кісток. Їй сказали: «Найкраще, що ви можете зробити, це зникнути». Це не просто образа, це наче викреслення з родини, якій вона віддала роки життя. В українській культурі, де сімейні зв'язки завжди були святинею, такі слова звучать як вирок. І тут важливо зрозуміти: часто люди не виганяють нас через наші помилки, а через те, що не можуть витримати нашого світла, нашої правди, нашої участі. А тепер зверніть увагу на вибір Марії. Вона не кричить, не благає, не виправдовується.
Вона приймає рішення піти мовчки. Це не слабкість, це сила. Справжня мудрість інколи полягає в тому, щоб не боротися там, де перемоги не буде. Кожен з нас хоч раз у житті стикався з подібним – на роботі, у дружбі чи навіть у родині. Чи не помічали ви, як виснажує намагання переконати тих, хто вже давно вирішив не слухати? Марія показує, що інколи краще зберегти гідність і вийти за двері без скандалу. Цей крок – урок самоповаги. Адже людина, яка пояснюється без кінця, втрачає силу. Українські прислів'я недарма кажуть: «Хто правду має, той мовчить». Марія не доводить свою цінність словами, вона доведе її діями згодом. Так само й у бізнесі. Успіх приходить не тоді, коли ми доводимо кожному свою правоту, а тоді, коли створюємо результати, які говорять самі за себе. Згадайте хоча б історії українських підприємців, які не сперечалися з критиками, а просто будували заводи, ферми, виноградники, що годують тисячі людей. І є тут навіть певна іронія. Хіба не дивно виглядало прохання зникнути від людини, котрій Марія свого часу допомогла найбільше? Це якби господиня села вигнала пекаря напередодні весільного застілля, бо він псує атмосферу. Але саме в таких суперечностях народжується нова дорога. Іноді, коли нас виштовхують із тісного кола, це знак – час відкрити ширші горизонти. Для Марії ця історія тільки починається, і вже завтра ми побачимо, чому її мовчання виявилося сильнішим за будь-які слова. 3 роки тому Марія й Олексій, її чоловік, дивилися на життя з надією. Вони взяли свої заощадження, 870 тисяч рублів, і вклали їх у перший внесок за будинок для сина й його нареченої. Це була не просто фінансова допомога, а жест довіри і любові. В українських родинах такий вчинок вважається благословенням: старші допомагають молодшим почати нове життя. І Марія була впевнена, що цей крок назавжди скріпить їхні стосунки, бо ж хата – це символ коріння, продовження роду, місце, де завжди горить теплий вогонь. А тепер уявіть її думки тоді. Вона мріяла, як онуки бігатимуть подвір'ям, як у новій оселі збиратиметься вся родина за святковим столом. Вона бачила цей внесок як інвестицію не лише в цеглу й бетон, а й у майбутнє, у єдність поколінь. Подібно до того, як українці садять калину біля дому, не для себе, а для нащадків, які колись відчують її красу. В її серці було переконання: «Я зробила правильний вибір, бо сім'я – це найдорожче».
І що цікаво, часто ми вкладаємося в щось, сподіваючись на вдячність, але натомість отримуємо мовчання чи навіть зневагу. І це стосується не лише родини. У бізнесі, наприклад, інвестор може дати гроші на стартап, щиро вірячи в людей, а через кілька років ті ж люди відвернуться. Але чи означає це, що інвестор зробив помилку? Ні. Це означає лише, що він оцінив потенціал і діяв із добрими намірами. Істинна цінність завжди залишається при ньому – досвід, мудрість і внутрішня сила. Марія й тоді розуміла – життя – це не завжди про швидку віддачу. Часом ми сіємо зерно, не знаючи, хто збиратиме врожай. Вона вклала свої ресурси, думаючи, що це стане мостом до щастя. Але доля мала інший план. І тут починається найцікавіше. Як змінюється людина, коли те, що вона вважала вічним, виявляється тимчасовим? І що робити, коли твої очікування розбиваються об стіну чужої байдужості? Ось і парадокс. Людина, яка допомогла звести фундамент їхнього життя, раптом стає негативом. Уявіть, Марія, котра ще вчора вкладала кошти й душу, сьогодні чує пошепки за спиною і бачить, як її ставлять осторонь. Це дуже схоже на українські застілля, де за великим столом усім знаходиться місце, крім тієї однієї людини, яка виявилася незручною. Хіба це не абсурд? Адже саме вона була тим містком, завдяки якому свято стало можливим. Але правда життя така. Іноді людина, яка робить найбільше, отримує найменше визнання. Цей момент – справжній іспит гідності. Бо коли тебе відкрито знецінюють, є велика спокуса відповісти образою, довести свою правоту, кинути в обличчя «без мене цього всього не було б». Але Марія розуміє, такі слова не змінять сердець, які вже закам'яніли. Це як на полі, якщо зерно падає в суху землю, воно не проросте, хоч скільки його поливай. Істина в тому, що часом варто не боротися за місце в чужому домі, а будувати свій. Приниження, яке вона пережила, це ще й відображення більшої закономірності. У нашій культурі часто говорять «добро забувається швидко». Але насправді воно не зникає, воно лише переходить в інший вимір, стає уроком для того, хто його зробив. Згадайте історії українських жінок, які працювали на чужині, пересилали гроші додому, а поверталися і бачили, що їхня жертва знецінена. Чи означає це, що вони жили даремно? Ні. Це означає лише, що їхня сила не в чужій вдячності, а у власному серці. І тут є один важливий нюанс. Коли тебе вважають негативом, це не завжди про тебе. Часто це дзеркало чужих страхів, заздрості чи невпевненості.
Марію відсунули не тому, що вона була тягарем, а тому, що її присутність нагадувала про їхню залежність від неї. І ось у цій тиші, в цьому куточку, вона починає розуміти: можливо, справжня перемога не в тому, щоб повернутися за стіл, а в тому, щоб спокійно вийти з дому, залишивши його господарям, і почати писати власну історію далі. Марія зробила вибір, який для багатьох здавався неможливим – піти без сліз, без сцен, без бурхливих пояснень. Вона ніби зняла з себе важкий плащ очікувань і залишила його на порозі. Уявіть собі, яка це сила – мовчки вийти тоді, коли від тебе чекають крику. Адже найболючіший удар для тих, хто хотів принизити, це твоє спокійне «так, я піду». В українській культурі завжди цінували стриманість. Ще козаки казали, що справжня міць у тих, хто тримає серце в руках, а не розкидає емоції направо й наліво. Вона вийшла з кімнати так, ніби йшла назустріч новому етапу життя. Це нагадує історії старих господинь у селах, які після сварок із сусідами виходили на ганок, брали в руки вишивку і починали шити рушник. Вони знали, нитка й голка дають більше спокою, ніж будь-які суперечки. Так і Марія, її тиша стала її щитом. У цей момент вона перетворила приниження на майданчик для внутрішнього зростання. І що цікаво, коли ти йдеш без драми, ти залишаєш у пам'яті інших не крики, а власну велич. У житті кожного є вибір: або ми граємо чужу роль у чужій виставі, або ж виходимо зі сцени, щоб написати свій сценарій. Спокій Марії – це нагадування, що найвища форма контролю – це самоконтроль. Подумайте, як часто ви потрапляли в ситуації, коли вас провокували? І що було б, якби ви замість вибуху просто посміхнулися і відійшли? У бізнесі це працює так само. Іноді найкраща реакція на критику – не пояснення, а новий результат, який усе розставляє по місцях. Є тут іще один глибинний сенс. Марія не просто пішла, вона зробила це без тіні озлобленості. Це як у прислів'ї: «Хто серце чисте має, того й дорога ясна». Коли людина йде легкою ходою, вона залишає за собою не порожнечу, а простір, у якому народжується нове. І хоч у цю мить здається, що це кінець, насправді саме тут починається її справжня свобода. Бо тільки відпустивши старе, вона зможе побачити двері, які давно чекають відкритися. Найгірше в цій історії навіть не слова, а байдужість. Марію вигнали, ніби вона була чужою, і жоден із присутніх не опустив очей. Ніхто не знітився, не спробував заступитися. Уявіть собі, у селі на весіллі, коли старшу людину принижують, завжди знайдеться хтось, хто скаже: «Годі, сором вам». Але тут тиша. І ця тиша звучала голосніше за будь-який крик. Це була тиша людей, які вирішили закрити очі на правду, бо так їм зручніше.
Це явище знайоме багатьом, коли людина віддала найкращі роки, а потім її жертву списують як непотрібну. Українські емігрантки розповідали подібні історії, працювали роками в Італії чи Польщі, висилали гроші додому, а коли поверталися, чули: «Ми й без тебе впорались». І Марія відчула саме це – холодну стіну, побудовану з невдячності. Але ключ тут у тому, що байдужість інших не може знищити гідність того, хто діяв чесно. Її правда в її серці, а не в їхніх словах. Подивіться на це з іншого боку. Відсутність сорому у них – це не ознака сили, а ознака слабкості. Людина, яка не вміє подякувати, показує не свою незалежність, а свою духовну бідність. В історії ми бачимо безліч прикладів. Ті, хто не цінував своїх благодійників, зрештою втрачали все. Пригадайте навіть українські думи. Там завжди є мотив. Зрада і невдячність карають зрадника, а не зрадженого. І тому тут важливо не падати духом, а знати, що колесо долі обертається завжди. Марія стояла перед ними і бачила жодної краплі сорому, жодного поруху совісті. Але всередині в неї зароджувалося розуміння. Якщо людина може так легко зрадити доброту, то, можливо, найбільший подарунок долі – це бути відпущеною від таких людей. Бо невдячність – це камінь на шиї тих, хто її несе. І рано чи пізно він потягне їх на дно. А Марія, хоч і вигнана, залишалася вільною від цього тягаря. І саме це відкривало їй двері до наступного кроку. Ось тут починається найцікавіше. Здавалося б, Марію вигнали з дому, але юридично вона досі є його частиною. Договір, іпотека, внесок – це не порожні слова, а реальні документи з печатками і підписами. І в цьому є певна іронія. Ті, хто відштовхнув її, забули, що без її підпису і грошей цей дім навіть не з'явився б. В українській культурі завжди існувало глибоке розуміння. Земля, хата чи поле мають силу, коли вони закріплені законом, бо слово може зрадити, а документ стоїть твердо, як камінь. Марія вирішує звернутися до юриста. І цей крок – приклад практичної мудрості. Скільки людей у подібній ситуації закриваються в собі, впадають у відчай, замість того, щоб діяти стратегічно. А вона спокійно йде до фахівця і запитує, що буде, якщо я продам свою частку? Це не погроза, це холодний розрахунок. І це дуже нагадує козацьку хитрість – спершу вислухати всіх, а потім зробити хід, який ніхто не очікує.
Юрист пояснює, її права ніхто не може перекреслити, і тоді вона розуміє – сила на її боці. Це як у бізнесі. Коли ти вклався в проект, тебе виштовхують. Але акції все ще належать тобі. Іноді найкраща помста – це не сварка, а спокійний продаж своєї частки за вигідною ціною. Або навіть не продаж, а правильне використання своєї долі, щоб змусити інших визнати твою участь. І саме це рішення стає для неї своєрідним інструментом відновлення рівноваги. Марія була впевнена, вона зробить цей крок, і не зі злістю, а з ясним розумінням, що настав час звільнитися. Бо в нашій культурі завжди цінувалося не тягнути камінь, який тебе пригнічує, а поставити його на місце і будувати нову дорогу. Вона знала, продавши свою частку, вона не просто закриє юридичне питання, а й поставить жирну крапку у відносинах, які перестали бути сімейними. І ця впевненість відкривала перед нею нову перспективу. Телефонний дзвінок у ресторан став останнім акордом у цій історії. Марія не підвищує голос, не свариться з адміністратором, а спокійно повідомляє: «Я відмовляюся від банкету». Це звучить як фінальний удар дзвону, що закриває стару главу. І тут важливий момент – вона не тікає від обов'язків, не шукає лазівок. Вона чесно оплачує свою частку рахунку, доводячи, що навіть у несправедливості можна залишитися шляхетною. У нашій культурі таке називають «залишити за собою гарне слово», коли ти йдеш, але залишаєш по собі відбиток гідності. Уявіть цю картину. Гучний ресторан, де готуються до весілля. І дзвінок від жінки, яка тихо й упевнено скасовує своє замовлення. Для адміністратора це просто ще одна деталь у графіку, але для Марії – символічний крок. Вона перерізає нитку, яка ще зв'язувала її з подією, де її більше не бажали бачити. Це нагадує давні українські традиції. Коли людину виключали з громади, вона могла прийти на сходку і сказати останнє слово. І це слово мало силу завершення. Цей жест – справжня фінансова й емоційна грамотність. У житті ми часто бачимо, як люди у стані образи роблять дурниці, не платять борги, кидають справи недоробленими. Але Марія показує інший приклад. Навіть у момент розриву вона завершує все чисто. І це правило можна застосувати будь-де. У бізнесі, коли закриваєш партнерство, у дружбі, яка вичерпала себе, чи навіть у щоденних справах. Бо той, хто закриває двері акуратно, завжди має шанс відкрити нові, без тягаря минулого. І ось тут, після всіх принижень і тиші, ми бачимо її справжній характер. Вона не дозволила чужій невдячності перетворити її на жорстку чи мстиву людину. Вона пішла спокійно, залишивши по собі порядок. Це як у прислів'ї.
Чисто там, де не смітять, а де прибирають. Марія прибрала навіть там, де їй завдали болю. І саме тому ця крапка не була поразкою, а початком нового речення в її житті. І ось ми з вами пройшли крізь історію, яка наче віддзеркалює багато життів. Марія вкладала душу й гроші, вірила у вдячність, а натомість отримала холод і відмову. Але замість того, щоб зламатися, вона обрала інший шлях – шлях гідності, мудрості та спокійної сили. І тепер питання звучить не до неї, а до вас. А як би ви вчинили на її місці? Чи змогли б ви піти мовчки, залишивши за собою чистий слід, чи втратили б себе у бурі емоцій? Бо істина проста. Кожен із нас має подібні весілля у своєму житті, моменти, коли нас відсувають у бік, не цінують, навіть виганяють. І саме тоді виявляється, хто ми є насправді. Не тоді, коли нас аплодують і вітають, а тоді, коли нас ігнорують. Подумайте, які ваші 870 тисяч, ті інвестиції в інших, що так і залишилися без подяки? І чи готові ви використати цей досвід, щоб встати сильнішими? Ця історія не просто про Марію, вона про всіх нас, про наш вибір – бути заручником чужої невдячності чи автором власної свободи. І тут варто поставити собі чесне питання. Чи не настав час продати свою частку, те, що тримає вас у минулому, і нарешті почати жити для себе? Адже тільки так відкриваються двері до нового, чистого життя. Тож я хочу кинути вам виклик. Замість того, щоб чекати чужого «дякую», навчіться ставити крапки самі. Скажіть, як ви вважаєте, чи змогли б ви повторити крок Марії? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво дізнатися вашу думку. І якщо ця історія дала вам силу, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Попереду ще більше таких уроків, які можуть змінити ваше життя.